Привіт, друзі, привіт, друзі риболови! Ось сьогодні в нас така домашня атмосфера, а це означає, що сьогодні в нас будуть посилки з AliExpress. І перед тим, як все розпакувати, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку. Буде цікаво. А я починаю.
І так, і почну я перше з цього пакетику. Що у нас тут? А у нас тут грузила на відвідний поводок або на дропшот. В розмірі десять грам, десять штук їх. Ось так от виглядає. Ось, різкість навелась. В чому їхня перевага? Як ви бачите, яке вушко у них. Ви туди просто просовуєте шнур чи флюр. І при зацепах грузило, коли зачіпляється, шнур просто витягується, грузило лишається, а ваша приманка не обірвується. І ви залишаєтесь приманкою. Велика перевага, ніж ви просто зав'яжете на вузол грузило і тоді обірвете повністю вашу снасть. А так, ось таким вушком просто пропихаєте туди, затягуєте, але не зав'язуєте. І при зацепах просто втрачаєте грузило. Грузила не є такі дорогі, як приманки, тому дуже вигідна штука. І плюс дропшот, відвідний поводок на окуня осіннього. Супер, супер снасть. Поставлю вам відео, де я ловлю таким способом. Подивитись, як все це працює класно. Окей, йдемо далі. Так, далі у нас ось такий пакет. І тут резинові такі рибки від фірми BEARKING. Досить відома китайська фірма. Зі смаком тут намальовано зі смаком кальмара і посолена вона. Ну просто ням-ням. Так, у розмірі шість і три, шість і три міліметра я заказував двадцять штук. Але також тут є і вісімдесят міліметрів, і дев'яносто сім міліметрів. Можна заказати. Ну, я заказав шістдесят три міліметри, двадцять штук. Ось такі рибки. Не буду їх розпаковувати, щоб вони не втратили свої властивості. Вони тут змазані, щоб не висихали. Ось так от вони виглядають.
Тоже на окуня, на дропшот, на відвідний поводок. Супер приманка по окуню. Просто клас. Йдемо далі. Так. Ось далі тема окунева. Ось такі вже готові відвідні поводки на три гачка. На три гачка, любі друзі. От я заказував китайців. Ну просто бомба. Приманка. Ще раз нагадаю силочку на відео, де я ловлю на таку приманку, я е, закажу, е, <laughs> я залишу відео. Так, далі у нас знову окунева рибалка. Ось такі відвідні поводки вже готові. З Китаю закази на три гачка. Любі друзі, це просто, ну, це не реклама, це просто бомба, дійсно. Лове окуня осінню просто супер. От, єдине, що тут, бачите, застіжка на е, грузило йде. Оце, да, щоб це, це вушко застібнути. Но я відрізаю ось цей карабін і просто просуваю леску. Це вушко і так затягую. Тому що защібнете на карабін, десь зачепиться, обірвете всю повністю приманку. Тому обрізайте і просто затягуйте, проводьте леску в це кольце. Не фіксуйте намертво. От. Дуже класна штука. Ще раз нагадаю, відео я лишу знизу під описом, де я ловлю на, от, на такий відвідний поводок від китайців. Дуже він класно працює. Дехто пише, що якщо риба клює, то на що хоче ловиться, але ні. От я спеціально експериментував, пробував на маленькі воблери окуня половити, там на різні приманки. Зовсім інша покльовка, ніж от на такі відвідні поводки і на маленький силікон. Тому, якщо є у вас можливість, обов'язково закажіть і попробуйте. Так. Далі в нас от така фірма Booms, чи як вона називається, Booms Fishing. Такі я взяв карабіни такі два.
От. Да. З однієї сторони. Як воно функціонує? Угу. От така защіпка. Там на штани чи на рюкзак пристібнули. І сюди, наприклад, якісь косачки, ножниці чи ще щось, щоб було завжди під рукою. От, бачите, тягнеться супер. Не знаю, на яку довжину, але тягнеться дуже довго. От, дуже плавно працює, дуже хорошої якості. Так, а далі у нас по списку ESFISHING приманки. Ще от навіть не відкрив, навіть не подивився, що то там. Отакі рибки силіконові, сім і шість довжина, два і шість грама одна рибка, двадцять штук їх. Тоже вони от з креветкою чи з чим, зі смаком, і от тоже так би сольоні. Тоже ням-ням для рибки. Так, і далі у нас теж от ESFISHING. Тільки це я вже взяв на щуку. Я навіть, чесно говоря, чесно кажучи, не знаю, на що я їх купляю деколи, ці силіконові риби на щуку, тому що ловлю я майже на блешню тільки на щуку в цих моїх краях. А нагадаю, проживаю я в Німеччині. От. Але деколи експериментую і ставлю от силікон, пробую ловити.
Ну все, друзі, ось таке вийшло відео про товари для рибалки з AliExpress. Ще раз нагадаю, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім пока!